Всім привіт. І так, старий майдан. Он знайшов трутовика такого жовтого. Ще його називають курка. Його як зварити, він похожий на курку. Класний гриб. Дубина то велика, але тут щось грибів немає. Раніше тут був буковий ліс, його зрізали, а тут росли гриби. Тепер я тут опеньки деколи збираю. Так я тут близько вирішив подивитися, що тут росте. Розказували, що хтось назбирав там дві сумки таких великих десь біля залісся опеньок. А це старий майдан між Заліссям і Майданом. Це мій пес кабана ганяє. Отут щось того року я не бачу. Кропива та сама. І вроді багато гілячок таких, на яких вони повинні рости. Може пізніше. Піду ще туди на край, там все скорше ростуть. От опеньки люблять такі місця. Тут є багато вологи, кропива, вільха, граби. От такі старі дерева. Там он гливи ростуть. Треба туди залізти. Такі неважні, дрібненькі. Маю показати. От вони. Ще вишенка на них кажуть. Багато берези. Можуть бути білі гриби. Ну, хороше місце таке. Заслуг... Заслуговує уваги.
Зато я сюди і вступив. Якщо не опеньки, може якого гриба підосичника. Вон мухоморчиків багато є. Нас їх ніхто не бере, а люди збирають. Сушать. Висушив, кусочок з'їв і кайфуєш. Отут такі буки були здоровезні. Там нижче є такі пеньки, трохи свіжі, сві, сві, свіжі, свіжі, свіжі. Сорока кричить чи сойка. Отак чуєте, такі птахи кричать, значить хтось ходить. А тут біля тої дебри грибочки росли, так по краях. Ну, це було раніше, не знаю, що тепер щось я не бачу нічого. Крутився я тут. Грибів немає. Іду далі за пеньками. Ось тут видно кабани парпалися. Вологи багато для опеньки. Наразі пусто. Тут такі дебрі. Мій пес он хоче мишу злапати. Кс-кс-кс. От по тих пеньках ми все збирали. Тут багато, правда, людей не знають. Пара села. Ну і чужі приходять. Ясенівці збирають. Залісся. Тут близько. Майдан. А тут є такий курганчик. Якийсь підозрілий.
Берези ростуть. Казали, тут десь гусарова могила. Не знаю. Тут ще вроді один є такий. Мото дерева так поламало було. З корінням викорчувало. Дивіться, скільки тут пеньків. Там далі березина. Повинні гриби рости. Принаймні, я так думаю. Раз я стільки лісу пройшов. Хотілося б щось знайти. Ще спустився вниз. Тут все опеньки ми збирали. По тих місцях. Так біля дороги, вони по, по дорозі росли. Вже хтось ходив, я бачу, є сліди. То дуже далеко від села. Опеньок немає тут. Там така дебра здорова. Туди йде на Шпиколоси, на Ремезівці. Тут я в долинці. Там вище березина. Не знаю, вже телефон починає щось глючити. Напевно, акумулятор капець. Так що буде короткий фільм. Хотів гриба знайти. Ні.